Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Виглядає, що влада Угорщини зайняла послідовну антиукраїнську позицію і стала відвертим союзником московського Кремля. Що ж на війні, як на війні, пише Дмитро Ярош, вважає, що незважаючи на перебування цієї антиукраїнської країни у партнерських нам блоках НАТО і Є С, наші дії мають бути системними і жорсткими. По-перше, формула «союзник нашого ворога – наш ворог» має призвести до ліквідації на території України будь-яких осередків угорського впливу партій, громадських організацій, культурних товариств і так далі. По-друге, Україна має вимагати і проводити відповідні дипломатичні перемовини по виключенню Угорщини з Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу. По-третє, Україна має виставити великий рахунок союзній націонал-соціалістичній Німеччині Угорщині, яка під час Другої світової війни проводила на нашій території жорстоку політику геноциду по відношенню до українського та єврейського народів. Врешті, нашій державі треба зробити максимум для ліквідації проросійського режиму Орбана та приведення до влади в Угорщині лояльного Україні уряду. Ворог буде розгромлений. Колишній головнокомандувач сухопутними військами Польщі Вальдемар Скшипчак висловив думку, що у разі, якщо прем'єр-міністр Угорщини Орбан, який усіляко демонструє, що він на боці Путіна, шантажуватиме країни-члени Альянсу, країну варто виключити з НАТО. Мовляв, НАТО є монолітною структурою, відкритою для тих, хто захищає демократію, свободу і мир. Тому там немає місця країнам, які грають на дві сторони. В принципі, в цьому контексті я би порушував питання не тільки щодо Угорщини в НАТО, а й з приводу членства Угорщини в Є С, тому що Будапешт порушує усі нормативи, які тільки можливо, але тут є кілька але. Головне, за всю історію НАТО країни не виходили з НАТО. Тобто, наскільки мені відомо, ніколи не застосовувався механізм виключення країни з НАТО, бо більше такого механізму не існує, так само, як не існує механізму виключення із Є С. Вийти можна за власним бажанням, як Британія. Річ у тому, що країни НАТО та в країнах Є С рішення приймаються консенсусом, проголосувати має кожна країна. Чи змінить ситуацію зміна влади в Угорщині? На жаль, ні. Орбан, як і Путін, висловлює думку значної частини населення. Угорщина, як і Росія, реваншистська країна. Цей реваншизм живе понад сто років. У них досі є образи за те, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році Угорщина втратила дві третіх королівства. Вони вступили в Другу світову війну на боці Гітлера лише через те, що він пообіцяв повернути всі ці території. Теоретично влада може змінитись, а настрої угорців навряд чи зміняться. Але чи можна обійти незгоду Угорщини щодо будь-яких інтеграційних прагнень України? Насправді Угорщина відверто багато говорить, але намагається не перетинати червоні лінії. Наприклад, вони в принципі підтримують санкції або голосують в ООН, як і Туреччина, за репарації від Росії. Тому якщо США ухвалять стратегічне рішення щодо включення України в НАТО, то до угорців, які можуть висловити з цього приводу невдоволення, спочатку прийдуть гарні поліцейські, наприклад, посол США, який повідомить, мовляв, ви себе неправильно поводите, існує євроатлантична єдність і так далі. А якщо вони й далі будуть себе так поводити, прийдуть погані поліцейські, які вже розкажуть, що буде, якщо Угорщина буде перешкоджати національним інтересам США. Якщо ж говорити про інтеграцію в Є С, то тут можуть бути проблеми, адже угорці будуть опиратися, розповідати про угорські меншини, права яких начебто утискає Україна, можуть вимагати автономії Закарпаття та озвучувати інші теми, цікаві Р Ф. Цей потік Зупинити, призупинивши Будапешту дотації Є С двадцять мільярдів євро щорічно. Але чи є бажання це зробити? Велике питання. Варто брати до уваги, що в Є С в принципі немає консенсусу щодо приєднання України, адже Україна потребує великих дотацій. За деякими підрахунками до ста мільярдів євро щорічно. Тому багато країн в Європі проти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.